Дрон чекає на пілота, а не навпаки. п'ятнадцять тисяч вакансій у С Б С. Ти потрібен тут і зараз. Приєднуйся.
Сфокусуємося на Покровському та напрямку і Мирнограді. До нас доєднується офіцер Зе Ес У, військовий експерт і співзасновник громадської організації «Робимо» Андрій Ткачук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Перед тим, як почати розмову, у нас є на екрані реквізити. Це збір на дрони для сил спеціальних операцій і підрозділів на Покровський напрямок. За донат від ста гривень ви зможете взяти участь у розіграші автомобіля. Сам приз ви зараз от бачите на екрані. Не відмовляйте собі у можливості авто виграти, але головне, звісно, це підтримати сили оборони. Долучайтеся. Пане Андрію, які, на вашу думку...
Так, я вам дуже дякую, насправді, за таку допомогу. Та, вибачте.
Ні-ні, все гаразд, все гаразд. Які, на вашу думку, перспективи оборони Покровсько-Мирноградської агломерації на нинішньому етапі?
Ну, дивіться, наразі ситуація дуже важка. Продовжує ворог свої спроби окупувати Покровськ та Мирноград. Триває інфільтрація противника в Покровськ, де здійснюється геофіксація практично в усіх точках міста, так і його зачищення. Тобто, коли ми бачимо велику сіру зону на території міста, це означає, що там так чи інакше помічався противник, але у більшості випадків він був там зачищений. Відповідно, кацапи активно затягують свої екіпажі пілотів на територію міста з півдня. Там намагаються зробити свої опорні пункти, розрахунки для дронів. Це насправді допомагає їхній піхоті і робить проблеми для нашої логістики. Водночас з цим противник намагається і затягнути свої мінометні розрахунки для того, щоб цю нашу ж логістику взяти більш по щільніший контроль. Але варто звернути увагу, що сьогоднішній момент, як такого, коли кричать росіяни про оточення Покровська, його немає. Його немає ні в фізичному, ні в оперативному просторі. Позаяк з півдня Покровської агломерації наші сили оборони проводять активну хорошу роботу із забезпечення логістики, із оборони населеного пункту Грішине, який є для нас важливим логістичним хабом та артерією для забезпечення населеного пункту та оборони, а також Родинське та інші населені пункти, які завдяки активній роботі наших підрозділів, зокрема ен ге у «Азов», першого корпусу, інших підрозділів взаємодії на Добропільсько-Очеретяному напрямку, роблять хорошу дуже роботу. Але от якраз Мирноградська агломерація, сам Мирноград, перебуває під загрозою оперативного оточення зі взяттям під повний вогневий контроль або фізичний контроль шляхів логістики. І це є погано, тому що таким чином є і вся Мирноградська агломерація, де перебувають наші бійці Сил оборони України. Тому ситуація є доволі складною, ворог намагається перерізати ці логістичні ланцюжки, намагається саме зараз зробити акцент, в тому числі на Мирноградській агломерації, і максимально інфільтровуватися далі на Покровськ через одну точку, яка є на півдні населеного пункту.
А в районах житлової забудови і промзон відбуваються вуличні бої, ворог намагається просочитися прямо в міські масиви. Які особливості боїв у міських умовах на цьому відтинку і чи захисники отримують достатньо боєкомплекту, провіанту, меддопомоги? Наскільки ускладнена ситуація з евакуацією поранених?
На сьогоднішній момент цей напрямок є ключовим і визначеним як головним напрямком для забезпечення логістикою, забезпечення тими позиціями, які ви перерахували. Позаяк сьогодні дійсно дуже важка йде оборона міста. Ворог сконцентрував понад сто п'ятдесят тисяч особового складу навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. З початку повномасштабної війни це найбільший контингент військовослужбовців Р Ф, які ворог сконцентрував на одному відтинку фронту. Тому ця вся логістика, про яку ви сказали, залишається складною. Тобто, зважаючи на те, що я озвучив, що вони намагаються брати під оперативний контроль нашу логістику, під вогневий контроль намагаються її взяти. Особливість цих міських боїв полягає в тому, що є дуже сильне забезпечення з двох сторін дронами, наскільки це можливо, і відповідно ці дрони сильно впливають на ситуацію в місті. Як і підтримують російську піхоту, так і нашу логістику підривають. Так само і навпаки, ми виловлюємо їхню піхоту і намагаємося зірвати і зачистити підрозділи, які перебувають в міській забудові, водночас не тільки завдяки піхотним нашим розрахункам, але і дроновим. Відповідно, для цього ми і такий збір організували, збір на десять мільйонів гривень, аби забезпечити Покровськ ще більше дронами. Максимально туди потрібно дронів. Ми вже замовили дрони, щоб ви розуміли, на вісімнадцять мільйонів, не на десять. Позаяк у нас є хороші партнери, які подвоюють нашу суму, але нам потрібно роздати борги. Вже на цьому тижні поїдуть ці всі дрони на Покровськ для всіх різних підрозділів. Це підрозділи і сил спеціальних операцій, це підрозділи інші, які е, захищають Покровськ. Тому, будь ласка, долучайтеся. Я дуже дякую вам, дуже дякую команді за кадром, яка завжди підтримує такі ініціативи збори. Всього за сто гривень можна виграти автівку, яку віддав ветеран С С О, свою власну, для того, аби підтримати побратимів. А за двадцять гривень ми розіграємо iPhone сімнадцять Air для того, аби знову ж таки пошвидше зібрати ці кошти і забезпечити наших хлопців. Тому донатьте, більше шансів, більший донат, буде більше можливостей виграти той чи інший приз. Призи хороші, призи гарні, але ключове – це не приз, а підтримка наших сил оборони, наших підрозділів. Якщо донатите не з Монобанку, нагадаю, що залиште в коментарях до платежу в рекві-, свої якісь реквізити, там номер телефону та прізвище з ініціалами.
Мій редактор Артем Сорокін тільки що мені повідомив, що донатить вся ефірна апаратна. Зібрали загалом вже за ці кілька хвилин більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Доєднуйтесь, справді. І ще хотів вас запитати, от російські підрозділи облаштовують позиції в межах міста, прокладають там вже свою логістику. Це загрожує, нібито загрожує фронту з тилу. Як українські сили реагують на ці дії і чи є вже приклади успішного стримання логістики ворога?
Наразі логістику вони прокладають, якраз прокладають цю логістику для того, щоб дійсно ускладнити для нас зачистку міста і перебування наших підрозділів. Водночас вони дуже акцентують увагу на північному заході міста. Там є населений пункт Грішине, яке я згадав. Грішине – це для нас насправді такий важливий пункт для нашої оборони, тому що е, це для нас надважливий момент для забезпечення повної логістики. Наразі противник фіксується далі, намагається закріпитися і на східних околицях міста, здійснюючи штурмові дії відтинку Новоекономічне, Миколаївка, Мирнолюбівка. Це є е, схід від міста Мирноград. Як зауважують самі бійці на цьому відтинку, логістика в місті практично немає. Якщо ми говоримо про Мирноград, рятує моментами погана погода або ж просто е, є десь кудись доїхати лотереєю, і піші е, такі маршкидки є дуже і дуже складними.
Пане, пане Андрію, дякую вам. Дякую вам. Змушені зупинитися, тому що час а, обмежений.
Дякую вам.
Зібрали більше п'ятдесяти тисяч за цей час. Андрій Ткачук, офіцер Зе Ес У, співзасновник ГО «Робимо», про ситуацію на Покровському напрямку.